Привіт! Хочу з вами сьогодні поділитися одною дуже крутою технікою, яка дійсно змінює вашу реальність. Отже, як відбувається ця техніка? Ця техніка полягає в тому, що ви пишете ніби як лист. Можна собі придумати, ви пишете лист подрузі і розказуєте, яку ви давно не бачили, з якою ви давно не чулись, і ви розповідаєте їй в цьому листі свою історію. Лист починається з речення «Якось все само по собі вийшло». І тоді ви пишете перед історією. Зараз я все вам розповім, як це має бути. Тоді йде посередині речення, і тоді все почалось. Потім ви знову пишете історію, і в кінці останнє речення «Яка краса». Отже, приклад. Наприклад, у вас з роботою, ви себе почуваєте, у вас якийсь є дискомфорт в житті. Наприклад, вам не подобається ваша робота вже давним-давно, і ви не можете ніяк звідти піти. Отже, ви пишете: «Якось все вийшло само по собі. Я була незадоволена своєю роботою і вирішила нарешті подати заяву на звільнення. Я написала заяву, занесла її своєму шефу чи шефині, і пізніше пишете: і тоді все почалось. І описуєте історію, яка сталася після того, як ви занесли заяву. Тобто, наприклад, я зайшла в інтернет, почала шукати за вакансіями, знайшла дуже гарну вакансію, цікаву для себе, написала резюме, зв'язалася з ними. Мене запросили на співбесіду. Співбесіда пройшла чудово, мене взяли на роботу, яка набагато цікавіша, яка відповідає моїй душі, зарплата вища, мене все влаштовує, в мене дуже класний шеф, в мене дуже класна команда, ми, я дуже люблю ходити на цю роботу. Тобто описуєте все з емоціями, з почуттями. Дуже важливо, щоб ви це відчували. Окей? Це все описуєте і в кінці останнє речення «Яка краса». Ви цю техніку можете застосовувати і на стосунки, і на здоров'я. Тобто все, що ви хочете. Ви написали цей лист, можете поєднувати, наприклад, роботу, стосунки і здоров'я все разом писати. Так? Спочатку перед історією, пізніше, як це сталося потім, і ви описуєте, що, як ви вже, ну це ніби вже сталося, тобто як ви це все переживаєте, які у вас гарні емоції, і дуже важливо, як я вже казала, це відчувати. Окей? І в кінці, яка краса. Отже, три речення. Якось все вийшло само по собі, посередині пишете «і тоді все почалось», і в кінці «яка краса». Ви написали цей лист, і ви його, будь ласочка, читаєте мінімум раз на день. А найкраще ви собі його запишіть як аудіо і слухайте. Окей? І переживайте ці емоції, переживайте цей позитив. Ви побачите, як у вас зміниться життя.
Я, ця техніка працює дуже класно, я її на собі випробувала, і також багато клієнтів її на собі випробувало. Це просто ідеальна техніка. Спробуйте, ви нічого не втрачаєте. Бажаю успіху!